Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Мова кожного народу. Неповторна і своя.
В ній гримлять громи в негоду.
Тиші трелі солов'я на своїй природній мові.
І потоки гомонять.
Зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову, колосисту на віки.
Українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас.
Бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо!
З Днем української мови та писемності!
Шановні друзі!
Любімо рідне слово!
Шануймо
Шануймо рідну мову! Вивчаймо її!
Та плекаймо.